Європейські проблеми можна вирішити, головне – це діяти і негайно, поділився з журналістами своєю позицією щодо кризи в Європі американський президент Барак Обама. Він належить до тих, хто вважає, окрім урізання витрат, в першу чергу треба піклуватися про зростання економіки та зменшення безробіття.
These decisions are fundamentally in the hands of Europe's leaders, and fortunately, they understand the seriousness of the situation and the urgent need to act.
Усі рішення в руках європейських лідерів. І, на щастя, вони розуміють усю серйозність ситуації і необхідність негайних дій.
I've been in frequent contact with them over the past several weeks, and we know that there are specific steps they can take right now to prevent the situation from getting worse.
Впродовж останніх тижнів я постійно спілкувався з ними. Ми погодилися, що є певні заходи, до яких треба вдатися негайно, щоб запобігти погіршенню ситуації.
Decisions required are tough, but Europe has to make.
Потрібні рішення жорсткі, однак Європа має можливість їх втілити.
They have American support.
І вона має підтримку Америки.
Uh, right now, their focus has to be on
Зараз європейські лідери зосереджені на зміцненні своєї банківської системи.
their overall banking system. In addition, they're gonna have to look at how to then achieve growth
В той же час вони розмірковують над тим, як забезпечити економічне зростання в той час, коли у розпалі реформи, на завершення яких треба від трьох до п'яти років.
at the same time as they're carrying out a structural reform that may take two or three or five years to fully accomplish. So.